Ну, наприклад, дві компанії. От моя компанія, да, ну, ветеранська, і ще одна така компанія, теж так, з фінансового сегменту, цивільна. І от ми там, ну, дві ці компанії розглядаються на отримання фінансування. Одна шановна фінансова інституція каже мені, от прям керівниця, прям мені в очі каже, каже: Сергій, ну ви знаєте, ми не зможемо пояснити нашому закордонному керівництву, щоб ми не врахували той факт, що ви ветеран, військовослужбовець, що у вас все нормально, що ви зможете повноцінно вести фінансово-господарську діяльність. От. Тому ми е, будемо фінансувати цивільну компанію. І той мій конкурент отримує три мільйона доларів фінансування, а я не отримую нічого. То як мені з ним конкурувати? Я повертаюся з війни, мені кажуть: друг, ніфіга тобі не буде, він кращий. А ти що ти там, ето, от, за нього ж воював, за свого конкурента, то ще не має значення. І в мене є свої військові переваги, да, тоді. У нього там цивільна перевага, у мене яка перевага? У мене сто тридцять одне підтверджене ураження як снайпер. То мені які використовувати переваги? І так багато хто думає. І що це буде? Це, цю історію треба купувати зараз уже. Треба його якось, треба його і вже розрулювати прямо зараз. І розуміти, що ми будемо з цим робити. А вже нароблено нормально.